Що треба знати пацієнтам про сучасні базові принципи медичної практики у світі, аби не йти по інерції у своїх переконаннях по стопах СРСР? Насправді, попри інтернети, значне поширення передової інформації, багато людей все ще не розуміє, яким чином лікар призначає ті чи інші препарати, через що в суспільстві породжується багато міфів та неправдивих переконань. Так, наприклад, часто від людини можна почути: ось цей лікар такий розумний, світило медицини, він призначив мені багато препаратів та аналізів, не те, що та, до якої я ходила минулого разу. Сказала, що достатньо буде тільки двох досліджень і одразу навіть нічого не призначила. Що вам треба знати з цього приводу? Наразі медицина в Україні рухається в напрямку доказової медицини. Це означає, що пацієнтові не має призначатись препарат, який не має доказової ефективності, так званий фуфломіцин. Так само, як не має призначатись зайвий та непотрібний в якійсь ситуації метод дослідження. Колись за залізною завісою, в часи ковбаси за 2 копійки, медицина захлиналась від нестачі об'єктивної інформації, адже не було фінансування досліджень і ніхто не знав, як краще. Зате було багато суб'єктивщини, і медицина була авторитарною. Були якісь великі професори та світила, які знали щось, чого ніхто не знав, бо в них був досвід. Репутація таких авторитетів була незламною, і багато людей ставили їх в абсолют, в богоподібну істоту, яка завжди правильно все робить. Навіть якщо така людина проявляла людські риси і помилялась, про це мовчали або це заперечували. Звичайно, лікування такого професора могло бути ефективним, а могло й не бути. Плюс до цього всього часто додавалось завищене відчуття власної гідності та влади самого такого професора, що навряд додавало ефективності його праці та прагненню постійного удосконалення своїх знань. Хоча й ці знання взяти не було звідки. Зараз же, по суті, особистість лікаря не має настільки великого значення, тому що єдине, що має значення, це ефективність обстеження, постановки діагнозу та ефективність подальшого лікування пацієнта. А ця ефективність вимірюється за допомогою наукових досліджень, а не того, що здається окремому лікарю. Саме тому сьогодні в медицині є клінічні рекомендації. Це систематизовані документи, які містять сучасні, науково обґрунтовані настанови щодо діагностики, лікування, профілактики та реабілітації пацієнтів з певними захворюваннями або станами. Ці документи є результатом узагальнення найкращих доступних доказів і експертної думки, тобто є науково обґрунтованими. Вони описують конкретні схеми лікування, вибір медикаментів, необхідні діагностичні процедури, а також підхід до профілактики та реабілітації. І такі клінічні рекомендації постійно оновлюються відповідно до нових даних і досліджень.
Лікарі у своїй практиці повинні використовувати клінічні рекомендації як керівництво для прийняття рішень у повсякденній практиці. Однак вони не є жорсткими правилами, і лікар може дещо адаптувати рекомендації відповідно до індивідуальних особливостей пацієнта, переносимості певних препаратів тощо. Лікарів, які дотримуються безпосередньо клінічних рекомендацій, а також звертаються до мета-аналізів та оглядів досліджень по тих хворобах, по яких клінічних рекомендацій ще не випустили, називають доказовими лікарями. Отже, в доказовій медицині ця сама науково доведена ефективність певного методу чи препарату розбивається на категорії від найбільш круто доведеної до низького рівня доказової ефективності. Отже, найдоказовішими методиками вважаються ті, ефективність яких доведена подвійними, сліпими, плацебо-контрольованими дослідженнями, проведеними на великій кількості пацієнтів. Це клас доказовості А або перший рівень доказовості. Подвійні сліпі означає, що ні лікар, ні пацієнт не знають, що за ліки чи метод отримує даний піддослідний. Плацебо-контрольовані означає, що для порівняння з препаратом, який вивчають, використовують пустий препарат, який не дає ніякого ефекту. Таким чином, науковці дізнаються, чи справді у препарату є якийсь ефект, чи його ефект дорівнює самонавіюванню пацієнта, який думає, що щось приймає і йому це допомагає, тому почувається краще. Рандомізовані означає, що для дослідження вибирались випадкові люди. Звичайно, чим більше таких досліджень було проведено по якійсь методиці чи препарату, і чим більше людей було залучено, особливо якщо це десятки тисяч пацієнтів, це дуже добре. Тоді, якщо досліджень по певній темі багато, по ним проводиться метааналіз, тобто узагальнення та об'єднання результатів цих досліджень за допомогою кількісних методів статистики, аби перевірити певні гіпотези і виявити певні закономірності, підтвердити ефективність певних лікувань чи виявити помилки. Наприклад, в одному з відомих метааналізів досліджували використання низьких доз аспірину для профілактики серцево-судинних захворювань, таких як інфаркт міокарда чи інсульт. Дослідники об'єднали дані з десятків рандомізованих контрольованих досліджень, які порівнювали прийом аспірину з плацебо. Була виявлена закономірність, що регулярний прийом низьких доз аспірину значно знижує ризик інфаркту міокарда у людей з високим ризиком серцево-судинних захворювань. А також цей метааналіз виявив підвищений ризик серйозних шлунково-кишкових кровотеч при прийомі низьких доз аспірину, що є важливим фактором для врахування при призначенні терапії. Далі за доказовістю йдуть нижчі ранги – клас 2 B, Ефективність оцінюється у невеликих рандомізованих клінічних дослідженнях. Клас 3 C. Ефективність оцінюється у нерандомізованих дослідженнях на невеликій кількості пацієнтів. І нарешті клас 4 D – це безпосередньо суб'єктивна думка експертів з якоїсь проблеми. Це та сама медицина авторитетів, яка була дуже популярною в СРСР. Саме тому думка експертів про якусь проблему – це найнижчий рівень доказу методики або препарату. Тому, щоб хтось там у себе в клініці не робив, яких би результатів він не отримував, це в рамках доказової медицини не має особливого значення. Це просто статистична похибка в рамках доказової медицини. Саме тому, якщо ви бачите популярне інтерв'ю з лікарем, прислухайтесь, де цей лікар говорить фразу «згідно з даними досліджень» і де говорить «на мою думку», і ставтесь до такої інформації відповідно. Які ми можемо зробити висновки? Ви маєте право не заглядати лікарю до рота та не дивитись на нього знизу вгору, хоча, звичайно, ніхто не відміняє простої людської взаємоповаги. Ви маєте право перевіряти інформацію, яку вам надає лікар, перевіряти препарати, які він призначає на доказовість, бо ніхто не відміняє того, що є різні лікарі, так само, як є різні спеціалісти в усіх інших сферах нашого життя. Хтось може просто заробляти гроші, призначаючи мільйони нікому не потрібних аналізів. Хтось щиро прагне робити свою роботу правильно, попри не дуже високу зарплатню. Хтось щиро хоче допомогти, і так можна продовжувати довго. Світ, звичайно, не чорно-білий, і ніхто з нас не ідеальний. Тож нехай ваше здоров'я буде як міцний дуб, а поруч буде лікар, якому можна довірити коріння свого благополуччя. Не забувайте підписатись та поставити лайк. А з вами була МедФлешка, дякую за увагу та до наступних включень.